Всім привіт, друзі! Як підключити 0 до гібридного інвертора, який не має в собі функції такої фізичної, як сквозний 0. Багато приборів потребують, це я точно знаю, нуля. І дуже погано чи зовсім не працюють, не хочуть працювати, якщо у нас на виході з інвертора в розетці горить дві фази. Я обіцяв на примірі ось цього кіловатного інвертора Daxtromn показати два способи підключення нуля до інвертора, якщо у вас на інверторі немає сквозного нуля. Перший, друзі, спосіб. Ось вихід з інвертора йде. Фаза і 0. На виході з інвертора обов'язково автомат перемінної напруги ставимо і підключаємо зверху 0 і фазу. З цієї сторони 0. Це вихід з інвертора для живлення вашого будинку через автомат перемінної напруги після інвертора. Далі, друзі, беремо 0 з місцевої мережі і виводимо. У вас може бути друга схема. Треба вивести 0 з любого автомату на цей 0, який у нас підключений на вихід інвертора. З'єднуємо ось цей вихід інвертора ось таким зажимом з тим нульом місцевої мережі за допомогою ось такого зажимчика. Тобто два проводи зажимаємо кліщами і ставимо на вихід з інвертора на автомат перемінної напруги, де у нас 0. Далі ми підключаємо на виході з автомату, ведемо провід до розетки, який буде живити наш дім. Таким способом, друзі, у нас на виході Завжди буде 0 і фаза. І в розетці на виході, який буде живити наш дім, ніколи не буде дві фази. Якщо навіть у вас у будинку не буде місцевої електромережі, у вас все одно буде 0 і фаза, і ніколи не буде горіти дві фази. Тобто всі прибори в домі, все буде у вас працювати. Другий спосіб, друзі, який я обіцяв. Це спосіб для тих, у кого є вдома контур заземлення. Як правило, такі інвертори дешевого класу, тобто до 1 кВт чи до 2, там, вони не мають внутрі плати заземляючої. Спеціальної плати заземлення. Заземляючий кабель підключається до цього інвертора тільки на корпус. І все. Тому підключити таким способом 0, як, допустимо, на цьому відео, яке я показував в попередніх відео, нам не удасться. Тому другий спосіб буде такий же, як і перший, тільки замість нуля з місцевої мережі ми беремо провід заземлюючий з нашого заземляючого контуру дому і підключаємо на вихід з інвертора, тобто до нульового провідника. Ми нульовий цей провідник з'єднуємо з заземляючим провідником, який йде від контуру заземлення нашого дому. Також за допомогою такого зажимчика ми з'єднуємо два провода разом і підключаємо на автомат, де у нас підключається 0. Цей провід заземлення, він буде грати роль також нуля. І на виході з цього автомату у нас також буде 0 і фаза. Якщо є питання, задавайте в коментарях, друзі. Сам я електрик і знаю, про що кажу. Ніколи нічого я поганого вам не порекомендую, щоб вам воно щось там нашкодило. Тобто тести, підключення та налаштування. Мета мого каналу. Все просто, як кульбаба. Тож до нових зустрічей, друзі.